Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму квітковому каналі. І сьогодні, друзі, в мене буде відео про ось такий красивий фікус, який називається фікус лірата. Сьогодні в мене дійшли нарешті руки, добралися, буду я сьогодні пересаджувати своїх велетнів. Вони у мене дуже-дуже великі. Один у мене дуже-дуже великий, навіть вище за мене набагато. І все ж таки я наважилася сьогодні його пересадити, тому що він у мене у дуже-дуже вже маленькому горшку. І там корневій тісно, давно я його вже не пересаджувала декілька років і вирішила нарешті сьогодні його пересадити. А також у мене ще ось є один тут фікус лірата, ось тут іще один. І буду сьогодні займатися своїми фікусами. Ось такі вони в мене великі, здорові красені. І буду сьогодні я їх, друзі, пересаджувати. Але перед тим, друзі, як я почну пересадочку, хочу вам трохи розповісти про догляд за цими рослинами. Фікуси лірата, вони дуже-дуже гарні інтер'єрні рослинки. Виростають у кімнатних умовах десь приблизно до 3 метрів. Тому постійно їх треба формувати, зрізати їм верхівки, щоб вони розгалуджувались. І ще фікуси лірата потребують дуже-дуже багато місця. Якщо немає у вас місця, то можна завести собі фікус лірата бомбіно. Він дуже компактний, він не дуже великого росту виростає, то можна замінити фікус лірата бомбіно. Ну, розкажу вам трошки про догляд ось про такий великий фікус, що він любить. Такий великий фікус дуже багато любить розсіяного світла, але не треба його ставити на прямі сонячні промені. Також цей фікус дуже вологолюбивий, він любить зволожене повітря. Якщо у вас досить сухе повітря в приміщенні, то його потрібно дуже часто або оприскувати, або протирати йому листочки вологою ганчіркою. Полив у фікус любить уміряний. Не треба його дуже переливати, але пересушувати його також не потрібно. По мірі просихання верхнього ґрунту. Підживлення фікус лірата у літній період з весни до осені його потрібно підживлювати 2-3 рази на місяць спеціальними добривами для фікусів або для декоративно-листяних. Можна ще й універсальним, якщо у вас немає. Ще фікус лірата дуже сильно боїться протягів. Не треба його ставити прямо біля батареї, тому що тоді він листочки дуже засушує. Від переливу в нього чорніють листочки. Від протягів і переохолодження фікус лірата може скидати листочки. Тому треба йому забезпечити, щоб у нього була вологість і щоб йому було тепло і не було протягів. Стосовно шкідників, фікус лірата дуже часто на нього нападає кліщик.
щитівка і мучнистий червець. Тому потрібно зволожувати повітря в будинку і дуже часто протирати листочки. Стосовно ґрунтів, фікус лірата зовсім не вибагливий. Легкий поживний ґрунт. Ну що, друзі, давайте почнемо з вами пересадочку. Ну що, друзі, хочу вам показати, який у мене зараз висотою фікус, але він у мене в кадр не поміщається. Ось подивіться, яка я і який фікус. Ну, фікус в кадр не поміщається. Я спробую вам трошки камеру припідняти і показати його висоту. Так, ось, подивіться, яка в нього висота. Подивіться, наскільки він вище за мене. Не поміщаємося ми в кадр з ним, тому що він дуже-дуже високий. Так, ну а ось оцей трохи поменше фікус. Ну, також уже ж, бачите, почти мого росту. Ну, а оцей велетень. Спробую вам ось отак трошки припідняти камеру, показати. Ну, ось такий велетень він у мене. Тому не знаю, друзі, як я зараз буду справлятися з пересадкою. Дуже-дуже довго наважувалася пересадити його, але все ж таки <laughs> рішила. Тому що там уже в нього дуже тісно, як я вам вже казала, і немає зовсім ніяких поживних речовин, давно він вже в мене не пересаджувався. Не знаю, як у мене зараз вийде з пересадкою, але почнемо з вами помаленьку пересаджувати. Так, ну і починаємо. Сподіваюся, в кадр помістимося вмісті з фікусом. І так, друзі, для пересадки свого фікуса я ось взяла отаке 20-літрове відро технічне. Тому що в нашому містечку я не знайшла такого великого горщика, який був би набагато більший для цього фікуса. Я вже його дуже-дуже давно шукала, нічого не знайшла. Самі більші горщики це 12-літрові, але він зараз посаджений 12-літровому. Я, друзі, взяла ось таке 20-літрове строїтельне відро технічне і буду в нього пересаджувати свій фікус. Тому що він у мене стоїть в оранжереї, він у мене не для інтер'єра. Все рівно його не буде видно, тому що я там заставлю іншими горщиками. Ну, а що робити? Ну що, давайте почнемо з вами помаленьку пересаджувати. Ось подивіться, в якому горщику він зараз посаджений. Це 12-літрове відеречко. І в розмірах ось отаке буде відро. Я думаю, йому буде достатньо. І почнемо зараз дивитись, що тут з корінням. Ось покажу вам, дивіться, які в нього повітряні корінці, яке вже вилазить все коріння нагору. О, поламаю.
Ух, вийняла, друзі, зараз вам покажу, яке в нього коріння. О, ось подивіться, яке в нього коріння. Далі я його підняти не можу, бо він дуже, дуже важкий. Коренева вся спресована. Так, друзі, воно там все спресоване, і в мене не виходить його трошечки обтрусити. Зараз я в відеречко насиплю ось отакий, друзі, ґрунт. Купила в АТБ, універсальний. Ходила, шукала. Не було мені коли купити ґрунт такий, як я завжди купляю. Я це якийсь в АТБ знайшла. Субстрат універсальний, натуральні складові. Ну, ось такий 10-літровий, дві такі упаковки купила. Сподіваюся, мені вистачить їх. І почнемо пересаджувати. Ґрунт я, друзі, нічого домішувати не буду, тому що об'єм дуже великий, об'єм ґрунта. І не виходить у мене в чому його намісити. Ґрунт, ви знаєте, такий геть не рихлий, такий, знаєте, прямо як домашній, як садовий, похожий на садовий, ну нічого, хай буде. Добавлю йому трішечки добрива осмокот. Добрива, друзі, я не шкодую, тому що пересаджувати я його буду вже не скоро. Так. О, дивіться, як гарно він вмістився. І не дуже велике відро по об'єму. Ну і зверху все, друзі, гарно засипаємо.
Так, ну один пакетик закінчився у нас ґрунту. Візьмемо ще один. Ух, ну що, друзі, один фікус я пересадила, оцей великий. Пішло почти вся земля в мене пішла. Ще трохи в мене є землі, то я ще спробую ще один фікус пересадити. Трохи захекалася, тепер не знаю, як його поставити оце на місце, тому що він у великому відрі. Ну, зараз будемо переставляти. І так, друзі, тепер будемо пересаджувати з вами ось оцей фікус. Дивіться, він теж вже в такому горщику. Горщик йому дуже тісненький, бачите, знизу листячко вже жовтіє в нього, тому що немає місця вже йому де рости. Тому що горщик дуже легенький, дуже швидко пересихає, я не встигаю його поливати. Тому зараз, друзі, спробую ще й цей пересадити, сподіваюся, ґрунту мені вистачить. Ой, так. А пересаджувати, друзі, оцей фікус я буду у ось оце відеречко технічне, де був у мене посаджений великий фікус. Це тут 12 літрів, то я сподіваюся, йому вистачить. Цей витягнула дуже легко звідти. Ось подивіться, яке в нього коріннячко. Теж все спресоване. І будемо зараз, друзі, висаджувати оцей фікус. Що, друзі, насипаю, будемо ризикувати. Тут ґрунту дуже-дуже мало.
Що, друзі, ґрунт у мене скінчився, ґрунту мені не вистачило. Десь у мене ще було трохи поліський, зараз пошукаю. Знайшла трошки, друзі, з поліського субстрату, ну не знаю, мабуть, не вистачить. Ну, скільки, скільки буде. Ну що, друзі, ґрунту майже вистачило. Трішечки ще можна буде підсипати. Це вже як я куплю ґрунт, то я вже тоді досиплю. Ось, друзі, отакі я два велетня свої пересадила. Залишилося мені їх полить і протерти їм листячко. Зараз їх пополиваємо разом з вами і попротираємо їм листочки. Ще ось, друзі, покажу вам, яке в мене ще є фікусятко. Ось іще таке є в мене одне фікусятко. Це фікусятко також моє. Я його дуже часто обрізаю і продаю. Зараз покажу, що в мене ще вкорінюється. І так, друзі, ось такі ще фікусятка в мене стоять на укоріненні. Зараз я подивлюся, що тут укорінилося чи ні. Так. Ну, ось дивіться, зараз я вам покажу, як вони в мене ось тут зрізала верхівку. Верхівочка вже дала корінчики. Треба їх було сьогодні висадити, але у мене вже закінчилася земля і не вистачило. Посадити вже в ґрунт, але... І тут ще ось такі два листочки вкорінюються. Ну, це не зовсім листочки, це із такими череночками. Ну, ці два листики ще не дали корінці, а ось оцей велика верхівочка вже дала корінці. Її вже можна висаджувати.
І ще ось от також два листочка. Зараз я вам покажу. На камеру, мабуть, не дуже видно. Там вже протикаються корінчики в одному листочку, а в іншому, і в іншому теж бачу, протикаються вже корінці, проростають. Тому, друзі, як вже дадуть вони мені корінці, я їх буду висаджувати в ґрунт і буде в мене трошки на продаж. Ось подивіться, бачите, вони такі із такими стовбурцями зрізані, так що там буде із точки росту буде рости листочок. Ну, будуть рости пагінчики потім. Якщо сам листочок без отакого стовбурця укорінювати, то з такого листочка не буде діла. Він просто буде укорінений листочок і все, а ростика в нього не буде. Так, і надіваю свої рукавички і зараз попротираю листочки фікусів. Ось так досить зручно, легко. Витираємо, друзі, пиль. Ось подивіться, які вони стають гарні, блискучі листочки. Ось подивіться, якщо вам видно, який красивий листочок, сердечко. <laughs> Красивенький такий. Ось іще одне сердечко знайшла. Хочу вам показати, які розміри у цього листочка. Камера, правда, не передає цих розмірів. Ну, ось дивіться, як у мене рука і який листочок. Здоровий, здоровий. Сантиметрів, мабуть, я не знаю. Ну, ось. Ось так по лікоть у мене виходить листочок. Так, ось такі, друзі, в мене рукавички. Фікусята протерла, рукавички постираємо. І хай ростуть наші фікуси. Ну що, друзі, всім дякую вам за увагу, за перегляд. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Не знаю, як вам, але фікусятам дуже сподобалося. І протерла їх, і пересадила їх. Тепер їм буде місце, де рости. І сподіваюся, також мене фікусята радуватимуть дуже-дуже довго. Дякую вам, що додивилися відео до кінця, що були зі мною. І підписуйтеся, коментуйте. І всім до зустрічі. Пока-пока.